Росіяни вночі здійснили атаку біля атомної електростанції на Хмельниччині. Екснардепа Микитася підозрюють у присвоєнні більше трьох сотень мільйонів гривень Міноборони. Та поїзди поповнились жіночими купе. На які напрямки тепер можна купити такі квитки? Мене звати Аліна Клименко. Ви дивитеся дайджест новин «Несеться». Сьогодні вночі росіяни масштабно атакували Хмельниччину. Через обстріл у лікарнях опинилися два десятки постраждалих різного ступеня важкості. Вибухова хвиля від уламків збитих дронів була такої сили, що пошкодила двадцять два заклади освіти у Славутській громаді. Про це розповів міський голова Славути. Також у містах Славута та Нетішин постраждали як багатоквартирні, так і приватні будинки, пошкоджені приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції. Загрозливим є й те, що пошкоджені будинки поблизу Хмельницької атомної електростанції. Повилітали вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах Хмельницької АЕС. І також пошкоджені лінії електропередач. Через це у Славуті та Нетішині світла не мають більше тисячі вісімсот людей, кажуть в Міністерстві енергетики України. Енергетики зможуть полагодити лінії, як тільки їх допустять взагалі до місць ушкоджень. І продовжу тему дронів. У Києві Ес Бе У затримала групу диверсантів, які готували атаку на підрозділи Генерального штабу Зе Ес У та Міністерства оборони України, і також їхні запасні командні пункти. За даними спецслужб, диверсанти мали б застосувати до десяти дронів, обладнаними саморобними вибуховими пристроями. Відомо також, хто входив до групи. Це жителі Києва та Чернігова. Серед них є дівчина. Саме вона мала управляти дронами і, до слова, у березні цього року вона пройшла курси з підготовки операторів Бе Пе Ел А на Київщині. Учасникам групи повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу і їх заарештували. Несеться обговорення заяв про Хамас та Ізраїль. Перша вчорашні слова на Радбезі генсека ООН Гутерреша.
It is important to also recognize the attacks by Hamas did not happen in a vacuum.
Важливо також визнати, що атаки Хамасу не відбулися не на рівному місці.
The Palestinian people have been subjected to fifty-six years of suffocating occupation.
Палестинці п'ятдесят шість років жили в умовах задушливої окупації.
They have seen their land steadily devoured by settlements, plagued by violence, their economy stifled, their people displaced, and their homes demolished.
Вони спостерігали, як їхню землю поглинають поселення. Вони страждають від насильства, їхня економіка придушена, люди переселені, домівки знищені.
Their hopes for a political solution to their plight vanishing.
Їхні надії на політичне вирішення такого становища зникають.
But the grievances of the Palestinian people cannot justify the appalling attacks by Hamas, and those appalling attacks cannot justify the collective punishment of the Palestinian people.
Але скарги палестинців не можуть виправдати жахливих нападів Хамас. І ці жахливі напади не можуть виправдати колективне покарання палестинського народу.
В Тель-Авіві на такі слова генсека відповіли різкою критикою. Посол Ізраїлю в ООН звинуватив Гутерреша у виправданні терору та закликав його піти у відставку. Також заявив, що країна відмовить у візах посадовцям ООН, пише The Times of Israel. Пізніше ще й президент Туреччини Ердоган заявив, що Анкара не вважає Хамас терористичною організацією.
Hamas
Bir terör
Увесь Захід оголосив Хамас терористичною організацією, але Ізраїлю, це ви можете бути терористичною організацією. Захід винен вам багато грошей, але Туреччина вам нічого не винна. Хамас не є терористичною організацією. Це визвольна група, яка бореться за захист своїх земель і громадян. Винуватцями різанини та руйнувань у Газі є ті, хто надає необмежену підтримку Ізраїлю. Я звертаюся як до Ізраїлю, так і до тих, хто його підтримує і заохочує. Поки в Газі продовжують гинути невинні люди, жоден корабель, жоден літак, жодне політичне шоу, спрямоване на наш регіон, не принесе миру. Ізраїльський уряд має шукати безпеки не за десяток тисяч кілометрів, а у своїх сусідів по регіону, зокрема в Туреччині. Коли сили, на які він спирається сьогодні, завтра зникнуть, Туреччина стане найпершою країною, де ізраїльський народ шукатиме довіри та співчуття, як і п'ятсот років тому. Ми просимо ізраїльський уряд і суспільство прислухатися до нашого заклику до миру.
Він зазначив, що планував поїздку до Ізраїлю, але тепер скасував її. Ердоган також запропонував створити систему країн-гарантів для сторін конфлікту і висловив готовність Туреччини стати державою-гарантом для палестинської сторони. Також запропонував провести міжнародну палестинсько-ізраїльську мирну конференцію. Додам лише, що Міжнародний суд ООН у лютому наступного року розгляне питання щодо правових наслідків політики Ізраїлю на окупованій палестинській території, включаючи Східний Єрусалим. Про це йдеться в прес-релізі організації. НАБУ та САП оголосили про підозру екс-нардепу, колишньому першому заступнику начальника Генштабу Зе Ес У та ще чотирьом особам. Їх звинувачують у заволодінні трьохсот семи мільйонів гривень Міністерства оборони. Мова, зокрема, про Максима Микитася. Це підтвердили наші джерела в правоохоронних органах. Далі розкажу, в чому суть обвинувачення. Давайте повернемося у дві тисячі вісімнадцятий рік. Тоді Міноборони уклало з підконтрольними народному депутату компаніями контракти на будівництво до двадцять першого року. Мова про захищені склади зберігання ракет та боєприпасів. Загальна сума угоди близько трьох мільярдів гривень. Отже, нардеп та його помічник за допомогою певного офіцерського складу Зе Ес У зробили так, що потрібні постанови Кабміну змінили. Після змін ці постанови дозволяли перерахувати аванс на будівництво у розмірі не тридцяти відсотків, а вже вісімдесяти відсотків від загальної вартості контрактів. Будівництво об'єкту так і не розпочали, а триста сім мільйонів авансу перевели на рахунки інших підконтрольних компаній, кажуть в НАБУ. Микитась відомий іншими грошовими оборудками. Його підозрюють у заволодінні майном Нацгвардії на суму вісімдесят один мільйон гривень та ще кількома провадженнями.
Пам'ятаєте пілотний проєкт Укрзалізниці із облаштування жіночих купе у вагонах? Так от, залізнична компанія розширює ці напрямки. Із п'ятнадцятого листопада стануть доступні ще чотири. Тепер жіночі купе будуть в потягах Харків-Ужгород, Київ-Ужгород, Запоріжжя-Ужгород та Одеса-Рахів. Компанія обирала довгі рейси, якими зазвичай подорожує багато жінок із дітьми. Квитки у жіночі купе стануть доступними у застосунку Укрзалізниця з двадцять сьомого жовтня, і вартість не відрізняється від стандартної. І нагадаю вам, що право їхати в таких купе мають виключно жінки та діти різної статі до п'яти років включно. В Укрзалізниці стверджують, що послуга популярна та потрібна в Україні, адже їхній аналіз показав, що в середньому жіночі купе заповнюються на дев'яносто три відсотки. В коментарях під постом Укрзалізниці поки більше критики. Утім, нагадаю, що жіночі купе функціонують з кінця червня цього року, щоб допомогти жінкам почуватися комфортніше та безпечніше в потягах. Однією з причин такого рішення став гучний випадок у двадцятому році. Тоді в поїзді Маріуполь-Київ чоловік побив та намагався зґвалтувати українську журналістку Анастасію Лугову. Це всі події сьогоднішнього дня, про які я хотіла вам розказати. Залишайтеся на каналі, підпишіться, звісно, та запрошую на обговорення подій в коментарях під відео.